У буремному 2014 році, коли наше сестринство милосердя при тодішній Олександрівській лікарні, тепер Михайлівській, було багаточисленним, і храм наш отримав статус Афонського подвір'я, до нашого храму завітала дівчина на ім'я Ніна. Я з її дозволу відтворюю реальне ім'я, щоб не було сумнівів в правдивості історії. Ніна тільки-но прочитала життя святої Єлисавети і була вражена її жертвенністю до вбогих і поранених, біля постелі яких вона й ночувала, і днювала за часів Першої світової війни. Ніна не була красунею в свої 25 років, не склалося особисте життя, не шукала вже принца. На душі лежав сум якогось розочарування в чоловіках. Та мала Ніна дуже чутливе серце, приємний лагідний голос і, що цінно, миттєву реакцію на чиєсь прохання. Є такі люди, які мають дар уважно слухати співбесідника і щиро переживати все, що вони говорять. Причому це красномовно відображається на їх обличчі, як якесь дивне дзеркало, що відображає слова співбесідника. З такими людьми не тільки цікаво, вони серцем розділяють з тобою твої переживання. Дізнавшись, що наші сестри служать вбогим, Ніна попросилася на послух в лікарню. Я не зразу ж задовільнив її прохання. Їй необхідно було осягнути науку сестри милосердя, як підготувати хворого до сповіді, до святого причастя, а також елементарний досвід медичної сестри. Пройшло декілька місяців, і Ніна зробила успіх в цьому напрямку. Коли під храм приходили люди в розпачі після поставлених термінальних діагнозів, а в мене не вистачало часу на бесіди, Ніна дуже делікатно і ніжно розраджувала людей словом і готувала їх до зустрічі з Богом в таїнствах. Вона відрізнялася від інших деяких самотніх молодих сестер, які прийшли в сестринство, щоб себе реалізувати в колективі, бути у людей на очах і, одягнувши білий одяг сестри милосердя, стати цікавими і симпатичними, і в кінці кінців вийти заміж. Так робили деякі дівчата, творили діла милосердя, поки їх не помічали хлопці і пропонували їм подружжя. Але більшість тих, які служили не сестринству і Богу, а собі в сестринстві, залишалися непоміченими і не могли розправити білі крила. Егоїзм тягнув їх до землі.
Думаючи багато часу про себе, вони не отримували від Бога ту динамічну красу, якою можна було б захопитися, зачаруватися. З часом такі відходили від справ милосердя і від храму, та ще й дорікали, що ось прийшли вони до Бога, а Бог їх долю не влаштував. Ніна була інша, вона жила людьми, їх бідами, і в кожному знедоленому бачила образ Бога і служила їм, якби самому Ісусу Христу. Я почав брати її в палати неврології у нас в лікарні, де лежало по 5 і по 10 чоловік з паралічем. Було багато лежачих хворих. Були такі, до яких і родичі не приходили, або були далеко, і нікому було людину перевернути на бік, води подати. Треба сказати, що медсестри і санітарки по відділенню не завжди совісно виконували свою роботу, а наші сестрички милосердя цю недостачу в догляді частенько компенсували своїми стараннями. Так, в одній із палат лежав одинокий дідусь на ім'я Стефан. Ніхто до нього не приходив, йому важко було навіть в туалет сходити, потрібен був провожатий. Він виявився віруючим, і я з сестрами причащав його часто, знав, що в нього син за кордоном працює, і ось за пару тижнів має приїхати і відвідати батька в лікарні. Благословив я Ніні за цим дідусем доглядати. Вона вичитувала біля нього молитви перед причастям, читала йому життя святих, купувала мінеральну воду і робила масаж паралізованої частини тіла. Десь біля 2 тижнів періодично після обіду заглядала до нього. А одного разу, коли Ніна прийшла, то застала біля дідуся молодого чоловіка, який виявився сином цього дідуся Стефана. Син приїхав з Нью-Йорку і не те, щоб тільки провідати батька, але й надати йому матеріальну допомогу в лікуванні, попіклуватися за ним. Ніна, коли війшла, то не зрозуміла спочатку, що поруч молодий чоловік – це син дідуся Степана. Вона війшла вся сяюча, поцілувала в щоку дідуся Стефана і стала поправляти йому подушку. Тільки тоді дідусь звернувся до сина і сказав: «А це Ніна, моя помічниця, це мої руки і ноги, познайомся, синку». Молодий чоловік встав, привітався, назвався по імені Майкл і по-джентльменськи поцілував їй руку. Ніна так зніяковіла і розчервонілася, обличчя стало ще більш сяяти, палати. Цнотливість і притаманна їй особлива грація не могли приховатися від допитливого ока американця, і щось млосне заскоботало у нього біля серця.
Його так вразило, що зовсім незнайома і чужа його батькові дівчина приходить і безкорисно віддає свій час, тепло. І це так щиро, і так неймовірно красиво. Це вже пізніше оповідав мені Майкл. А він збирався переводити батька в Америку на лікування, але потрібен був ще тиждень, щоб налагодити якісь справи в Києві. Ніна тоді нічого не знала, просто привіталася і навіть не оцінила хлопця, хоча той не зводив з неї очей. Майкл був високий під 2 метри, крепкий, статний, коротко підстрижений на півбокс, як солдат по тодішній американській моді. Ну, виглядав точнісінько, як Ван Дам у перших своїх фільмах. Та Ніна це не оцінювала. Їй цікавило тільки здоров'я дідуся Степана. Трохи попіклувавшись, вона пішла з палати і пообіцяла прийти на слідуючий день. На слідуючий день, коли Ніна прийшла, Майкл також був біля батька, і ось він набрався сміливості поговорити з дівчиною і взяти її номер телефону. Він просив в неї показати йому лавру і нетлінні мощі святих, про яких йому так частенько в листах і по телефону розповідав батько, який ще в юності мусів розлучитися з сином. Син ще в юності поїхав в Америку з матір'ю, що була американкою французького походження, а ось недавно спочила в Америці. Так ось повела Ніна Майкла в лавру і по іншим святиням, і Майкл закохався в неї. Не знала Ніна, що Майкл мільйонер і має свій офіс в Нью-Йорку на 5-му авеню, на Мангеттені, на головному Нью-Йоркському проспекті, і що він винахідник, і держава заключила з його фірмою контракт на мільйони, і що має він великий дім у містечку Грінвіч під Нью-Йорком, а також яхту і апартаменти в Монако. Не знала все це Ніна. Вона просто ділилася з Майклом своєю любов'ю до Ісуса Христа. А того, хто любить Ісуса Христа, неможливо не любити, бо Христос є джерелом любові. Вже через тиждень до мене підійшла Ніна разом з Майклом і повідомили, що Майкл запропонував їй руку і серце. Але вона зробить так, як ви, Отець, благословите, почув я смиренні слова з її вуст. І я благословив.
Благословив, бо сам Бог благословив їх десницею своєю. Не пройшов місяць, і я дізнався, що в Монако молодяти зіграли весілля, і що тутешні лікарі підняли батька Степана на ноги. А ще через рік у них народилася дівчинка, і її назвали Любов'ю. Любов'ю в ім'я Бога, який їх ощасливив, і нагородив сина за любов до батька, а Ніну за Христове милосердя до хворих і за велике смирення, яке ощасливлює більше, ніж врода обличчя. Амінь.